Чи то недоля та неволя, чи то літаті летячи розбили душу, чи ніколи і не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді, опаскудив і душу чистою, а люди, звичайне, люди, сміючись, зовуть її і молодою, і непорочною святою, і ще якоюсь. Вороги і люті. Люті, ви ж украли, в багно погане заховали алмаз мій чистий, дорогий, мою колись святую душу. Та й смієтесь, не християни. чи не меж вам ж я, погані, так опаганивсь, що й не знать, чий був я чистим коли-небудь, бо ви мене святого неба взяли меж себе. І писать погані вірші научили. Ви тяжкий камінь положили посеред шляху і розбили у його, бога боячись, моє малеє та убоге, та серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого. А ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю. І плачу тяжко, і як ви, душі убогої цураюсь, своєї грішної душі.